Без одягатись зворотнє дієслово неправильного відмінювання. В «пресенте де індикативу в теперішньому часі дійсного способу в першому кореневому складі літера Е міняється на І в усіх особах, крім першої і другої множини. ме вісто. Я одягаюсь. Туте. Бістес. Ти одягаєшся. Й се бісте. Він одягається. Носос ну нос бестімось. Ми одягаємось. Босрос ос бестіс. Ви одягаєтесь. Ельс се бістен. Вони одягаються.